Показники номер один, за якими судитимуть про стан справ у районі – рівень заробітної плати і сума зарплатних боргів. Це питання перше на порядку денному і на засіданні колегії. Начальник обласного управління праці і соцзахисту населення Світлана Лукомська говорить про зменшення заборгованості з виплати заробітної плати від початку року на п'ять з половиною відсотків. Втім, цифра зарплатного боргу досі значна – майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Понад півтора мільйона з них за комунальними підприємствами.
Ми рік майже говоримо про проблеми Полонського міського Ж К Г. Що ми маємо на сьогоднішній день? При тому, що заборгованість сто дев'ятнадцять тисяч гривень, сьогодні середня заробітна плата працівника міськвиконкому складає чотири тисячі сто чотирнадцять гривень, або в середньому в два рази більше, ніж в інших міських радах. За липень ця сума склала чотири тисячі шістсот сорок сім гривень шістсот. Я вважаю, що міській владі, Полонської міській раді, необхідно все ж таки переглянути і здійснити перерозподіл видатків і спрямувати частково кошти, які надходять до місцевого бюджету, на вирішення проблем Ж К Г.
Та якщо ситуацію з зарплатними боргами помітно вдається покращувати, то рівень заробітків в області залишає бажати кращого. Від загальнодержавного показника середньої заробітної плати наразі ми відстаємо на двадцять відсотків. Найменше платять працівникам у Білогірському, Новоушицькому та Полонському районах і у місті Кам'янці-Подільському. Найбідніша галузь – рибальство і рибництво. І це при тому, що саме у цій сфері найактивніше створюються нові робочі місця. Резервів підвищення рівня зарплати в області хоч відбавляй, переконані посадовці. Чого варто лише виведення заробітків із тіні.
Роздрібна торгівля паливом, гостиничний бізнес, ресторанний бізнес, оптова рознична торгівля меблю, я не говорю вже про продукти харчування, приватні медичні кабінети, заробітна плата від чотирьохсот тридцяти трьох гривень до максимально дев'ятсот шістдесят. Скажіть, будь ласка, хто контролює ці показники? Коли, хто запрошував керівників цих підприємств на комісії і який від цього дали результат? Переконана, що робота виконується постольку-поскольку.
Проаналізувати роботу кожного підприємства, незалежно від форми власності, та віднайти можливість заробітну плату підвищити – головний меседж Василя Ядуха районним очільникам. Інакше, каже, кадрових ротацій не минути.
У нас складається враження, що сьогодні хтось з кимось ділиться, і саме тому ми маємо таку ганебну ситуацію в Хмельницькій області. Це стосується голів адміністрацій, голів рад, міських голів і всіх контролюючих і правоохоронних органів, які працюють на тій чи іншій території. Не може так бути. Абсолютно не може так бути. А тому я просив би, що якщо ці комісії не будуть мати мені, не дадуть конкретні результати, будуть звільнені ті, хто очолював ці комісії.
За рівнем заробітної плати пильно стежать і працівники пенсійного фонду, адже від цієї цифри залежить наповнюваність його казни. Тільки від початку цього року пенсійники здійснили більше сотні перевірок підприємств. Як результат, майже триста п'ятдесят неоформлених найманих працівників залучили до сплати єдиного внеску до пенсійного фонду. Та суму боргу до фонду області все ж значно зменшити не вдалося. Спільна заборгованість нині сягає більше сорока дев'яти з половиною мільйонів гривень. Найбільше боржників у промисловій сфері.
Наша область має особливість. Вона відрізняється від усіх регіонів України. Вона має вісімдесят відсотків у структурі платника фізичних осіб-підприємців. Хочу відмітити, що вісімдесят п'ять відсотків наших підприємців в повній мірі виконують свій обов'язок щодо сплати страхових внесків. Проте на сьогоднішній день в боргах залишається дев'ять мільйонів. Майже вісім тисяч підприємців сьогодні знаходяться у судових процесах із пенсійним фондом.
Всі, хто працює на території області, у нас є єдина влада тут, запам'ятайте, раз і назавжди. Київське підпорядкування, херсонське, це взагалі нікого не цікавить. Ви працюєте на розвиток території, виконуєте всі свої функціональні обов'язки. Якщо є пенсійний фонд, є там начальник, є куча людей, ви повинні всілякі дзвони бити. Це не означає, що влада не має підтримати, голова адміністрації чи міський голова. Безпосередньо, але ви маєте все зробити, щоб вичерпати власні ресурси впливу, виносити на комісії і, як той казав, в одну дудку грати.
Чи створено сприятливі умови для розвитку підприємництва у районах, на це також звертатимуть увагу члени спецкомісії. Серед головних критеріїв – діяльність дозвільних центрів. За кількістю зареєстрованих у них декларацій Хмельниччина посідає друге місце в Україні, за числом виданих документів дозвільного характеру – п'яте.
Станом на перше вересня дві тисячі одинадцятого року найменшу кількість документів дозвільного характеру відповідно до кількості суб'єктів господарювання видано дозвільними центрами районів Ізяславського району два документи, Волочиського тринадцять документів та Віньковецького десять документів. А на рівні міст обласного значення у місті Шепетівка один і дев'ять відсотка, сімдесят один документ. Це при середньообласному сім і п'ять відсотка, вісім тисяч дозволів.
Треба сьогодні максимально наблизити роботу державних чи дозвільних органів до отримувачів послуг. Обов'язково. І ще раз відпрацювати всі ці схеми для того, щоб на Хмельниччині, на Хмельниччині не було жодної структури, яка б вимагала лишні довідки, яка б водила людей за носа або тижнями відправляла один до одного.
На завершення засідання колегії голова облдержадміністрації поставив принципову вимогу до присутніх – плідно співпрацювати зі спеціальними комісіями, котрі ще щонайменше тиждень інспектуватимуть райони, аби досягти спільної мети – подолання негативних тенденцій у галузях Хмельниччини. Віта Франчук, Олександр Горішевський, Подільська панорама.